Археологічні знахідки поблизу Бобринця свідчать про те, що територія, на якій розташоване місто, була заселена людьми близько 15 тисяч років тому. З 16 століття тут, у степах так званого Дикого поля, почали селитися козаки, український військовий і селянський люд, що переходив на вільні землі, аби позбутися зростаючого поневолення польсько-литовської шляхти. У 1751 році з метою зміцнення південних кордонів та заселення степових земель на території сучасної Кіровоградщини було створено військові поселення, так звана Нова Сербія з центром у Новомиргороді. Бобринець був заснований у середині 18 століття переселенцями з Великого Бобрика, розташованого на правому березі річки Кодими, притоки Південного Бугу. Перша письмова згадка про Бобринець датується 1767 роком. Саме тоді запорозький полковник Андрій Кейнаш доповів Кошеві, що неподалік від річки Сугоклія засноване поселення Малий Бобринець. Про цю подію можна знайти в книзі «Історія Нової Січі або Останнього коша Запорізького». За свідченнями Дмитра Яворницького, в 1772 році на побережжях річок Громоклея, Сугоклея та Єланець розташувалося 20 зимівників. У 1808 році казенному селу Бобринець належало 11 тисяч десятин землі. У 1815-му тут проживало майже 2000 осіб. Історія геральдики нашого міста не менш цікава. 6 грудня 1828 року було створено Бобринецький повіт. У 1848 році Бобринцю надано статус повітового міста, який зберігся за ним до 1865 року. Всього історія пам'ятає чотири герби міста Бобринець. Герб міста було затверджено 7 листопада 1847 року разом з рядом інших гербів Херсонської губернії. Відомий також проект герба міста, який був запропонований 25 січня 1868 року. Розробником проекту був Борис Кенне. У лазуровому полі знаходилося сім хлібних снопів. У верхньому лівому куті герб Херсонської губернії. В центрі герба в жовтому щиті знаходилась лазурна дрофа. Щит герба увічнений срібною міською короною з трьома вежами та обрамований двома золотими колосками, оповитий олександрівською стрічкою. Проект затвердження не отримав. Радянський герб міста мав деякі зміни. У верхній частині щита розташовувалась назва міста – Бобринець. Під назвою міста розташовувалась дата заснування міста.
Книга символізувала мудрість. По центру щита знаходився комбінований символ з ліри, шестерні, театральної маски і транспортної гайки. Сучасний герб міста затверджений 11 січня 2002 року. Символіка розроблена на основі історичного герба міста, затвердженого 7 листопада 1847 року. Пшеничні снопи в гербі свідчать про давні землеробські традиції міста, яке було значним центром хліботоргівлі та промисловою базою, що забезпечувала технічні потреби сільського господарства. В центрі герба чорний щит, в якому знаходиться дрофа. Щит герба увінчений срібною міською короною з трьома вежами. Чому саме дрохва? Дрохва представляє рід птахів, які колись були характерними мешканцями бобринецьких степів. Володимир Ястребов так описував зв'язок дрохви з Бобринцем. Якщо вздовж дороги полями бігають кумедні, товсті птахи, значить, до Бобринця недалеко.